В ніч з 27 на 28 березня поточного року до чергової частини Нетішинського відділу міліції надійшло повідомлення від місцевої жительки, яка заявила про зникнення свого чоловіка, а також про те, що двері їхнього помешкання зачинені і потрапити туди вона не в змозі. Під час встановлення місця перебування зниклого слідчо-оперативною групою було встановлено, що останній напередодні ввечері вживав спиртні напої зі своїм пасинком в кімнаті гуртожитку, де він проживав. В ході проведення оперативно-пошукових заходів було з'ясовано: під час спільного застілля між відчимом та пасинком виник конфлікт, що переріс у бійку, в ході якої 37-річний чоловік наніс 61-річному потерпілому декілька ударів по голові та область тулуба металевим стільцем, чим спричинив тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смерті чоловіка. Правоохоронцям вдалося впродовж лічених годин встановити та затримати зловмисника. Наразі відкрите кримінальне провадження, слідство триває, та за попередньою інформацією слідчого відділу, за скоєння даного злочину винного очікує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.